От зразу і назва відео «Наші парки України». Приїхала в парк, який називається Незнайка. І яке було моє здивування, як гарно попрацював архітектор, геодезісти, як оці всі е, спади гарно зроблені.
Ландшафтний дизайнер.
Ландшафтні дизайнери, напевно, тут були самі круті. Я вам хочу сказати, що в нас в Україні дуже гарні архітектори, дизайнери, геодезісти.
Геодезісти.
До речі, геодезист – це дуже хороша професія, це, напевно, буде професія майбутнього. Важливо бути хорошим архітектором, але важливо і щоб цей архітектор мав в себе дуже хорошу команду, щоб зробити отакий шикарний парк. Весь цей парк розділений на зони. Зона відпочинку, зона для дітей, зона для вигулу тваринок. І також тут є дуже гарні кав'ярні. Тут є, ось дивіться, дуже гарна зона, де можна просто посидіти і прийти з школи. Тут, бачу, зараз приходили учні, і вони отримували якісь дипломи, грамоти, проводили тут дуже гарні заняття. Тут є дуже шикарна кав'ярня «Формула кави», в якій є папуга. Ой, він такий, знаєте, прилітає на коліно, сідає на руку, кусається. Ну, він дуже класний, крутий. Можна собі стати і поїхати. Хоч би він не поїхав. <laughs> Чесно скажу, я на них ще не каталася. Пішли, покажу вам трішечки цей парк. Дивіться, яка краса. От навіть якщо тут все зайняте, все зайнято, всі... Тут є дуже гарні лавки, де можна посидіти, але якщо зайняті лавки, можна сидя, присісти на ці сходи. Тут дуже чисті сходи, і випити кави, з'їсти якийсь хот-дог. Символічно назві парку Незнайка, ось тут вони кругом понамальовували отакі, як це, повирізали з дерев чи що, я піду навіть потрогаю цього це.
Це металеве, скоріш за все.
Металеве?
Да.
А, і подивися, як воно, і як зробили гарно. Ось, будь ласка, вам. Чесно вам скажу, я перший раз в цьому парку. Які старі дерева тут. Я так думаю, що цим соснам по декілька століть. Ти як думаєш? Ось хто любить, до речі, спорт, тут дуже багато ось таких от вверх-вниз, підйом, спуск, де можна, <laughs> де можна побігти до верху. І навіть не потрібно нікуди йти в зал ніякий. Отак собі взяв і побіг.
І все, і ти собі в спорті гарна фігура буде.
Добіг до перепічки, з'їв перепічку, побіг додому.
Да? Які зелені оці і туя смарагд, ялинка. Вон шишки прям висять наверху. І барбарис. Це ж літом яка краса буде. Просто, ну ти подивися, дорого багато. Ой, я так радію, я така щаслива, що я українка. І що я живу в Києві, і що можу поїхати і в Ірпінь, і в Бучу, і в Ворзель, і в Гостомель, і у Львів, і в Карпати. Все, Україна реально дуже багата країна і дуже красива. І у нас дуже гарні люди. Ось, хочу вам презентувати парк Незнайка. Цікаво було б знати, чому його так назвали.
Бо не знала, як назвати.
<laughs> Напевно, не знали, як назвати, і назвали Незнайка. До речі, ще на території цього парку є церква. Чесно скажу, не знаю вам, що це за церква. Але вона є, якщо люди є релігійні, ви можете сходити, поцікавитися, можете приїхати в Ірпінь. Це тут не один парк, тут ще є парк. Я його просто проїжджала, я туди ще не доїхала. Ну, заїду. Що вам сказати, друзі? Е, у мене сьогодні день реально позитивних емоцій, вражень. І не даремно я назвала свій канал е, «Позитивний канал». Тому що є де брати цей позитив. Дивіться відео мої. Е, Кому сподобалося це відео, поставте вподобайки, підпишіться. Далі, чесно скажу, буде тільки цікавіше. Пишіть ваші коментарі і, може, ви мені порадите, куди поїхати, який парк подивитися, або в яке місто приїхати подивитися. Я обов'язково приїду, зніму відео і розповім вам про всі плюси і мінуси. Чесно скажу, в Ірпіні один тільки мінус – все дорого. Чесно, тут така сама ціна, як і в Києві. Я думала, поїду, тут буде дешево, зекономлю, поїду кави дешевої поп'ю. Ні, не дешево. Але нічого, треба не зменшувати свої бажання і потреби, а більше заробляти. Отак от. Пішли, покажемо там, де попугай. Підемо, покажемо вам попугая, того дуже гарно. А поки покажемо голубів ось цих. Голуб – це пташка миру, тому це велике щастя, що вони в нас тут є. Гарно, що ми можемо ходити отак по газону.
Ну, такое. Газон витоптують.
Багато є різних кав'ярень. Тут можна гриль замовити, тут можна поплавати, якщо жарко, дуже сильно маленьке озерце таке. Там от діткам зона маленьким погратися. Дуже багато зон відпочинку.
А там написано, що купатись заборонено. Які тут дуби. Просто, я- а я взагалі люблю дуже дуби. Тут дуби, берези, сосни, липи, свіже повітря. На велосипедах можна кататись, он люди катаються дуже гарно. Багато є різних тренажерних майданчиків, на яких можна займатися спортом. Ось можна сюди сканувати, і буде тобі і вся інформація, яка потрібна для того, щоб стати здоровим, красивим і успішним. Ну, ви зрозуміли, друзі, що тут є попугаї ручні. І він не один, я так розумію. Чи один?
Троє.
А, троє? Пішли почитаємо.
Я можу вам його на прикол.
Так?
Попробувати.
Він мене вкусить, я впевнена. Екзотичні птахи України. В Ірпені, бачите? І що саме основне, що він нікуди не летить з цієї території. І не потрібно їхати за кордон для того, щоб гарно відпочивати. Пишіть в коментарях, я буду обов'язково рада відповісти вам на коментарі. І напишіть, який парк красивіший за цей. Я поїду обов'язково подивлюсь, перевірю і розповім.